Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Коли потрібно швидко приготувати страву на обід або вечерю, дуже раджу цей простий, але поживний салат. Заздалегідь відварила 3 яйця, почистила. Далі нарізаю яйця кубиками і викладаю в миску чи салатник. Свіжий огірок помила, витерла та нарізаю кубиками. Висипаю в миску до яєць. Далі нарізаю одну фіолетову цибулину півкільцями. Можна замінити звичайною цибулею. Дрібно нарізаю 20 грам петрушки і кропу і додаю до вже нарізаних інгредієнтів. З консервованої кукурудзи злила зайву рідину і додаю банку кукурудзи до нашого салату. Відкрила банку консервованого тунця, злила з неї рідину і викладаю тунець в салат. Все гарно перемішую, перчу і солю за смаком. Додаю майонез. Якщо не вживаєте майонез, можна замінити сметаною або йогуртом. Гарно перемішую і все, салат готовий. Такий салат підійде як для повсякденного меню, так і для святкового столу. Готується швидко, просто, а виходить дуже смачно. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!